Я жартую, що люди починають свою кар'єру в Європі в двадцять сім років, а я в тридцять її вже закінчила. Корпоративну я маю на увазі. Великий довгий період часу я шукала пита-, відповідь на питання, а хто я? А що для мене важливо? Моя рефлексія після Могилянки тривала довгі шість років. Я точно для себе намацала, чого я не хочу. А що для мене не окей. Я зробила все, все. І, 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 і звільнилась, і розлучилась, і змінила роль. Я приходжу в офіс, відкриваю цю ручку, на неї дивлюсь, згадую себе, занурюю знову в ті моменти, згадую, чого мені це вартувало, всю цю ціну, і, і вирівнюю себе.
Мгм. Мгм.
Для мене сьогодні це вже минуле. Концепти, думки, все, все, що в мене в голові, це майбутнє. Якщо корова здохла, ти маєш її ідентифікувати. Вона здохла, все. І а, ми залишаємо це і рухаємось кудись далі.